Добрий день, дітки! Дітки, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, весна. Весна приносить не тільки пробудження природи від зимового сну, але і весняні турботи. Ми з вами вже розмовляли в понеділок про працю людей навесні. Зараз ще будемо розмовляти ще більш подробніше. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня, пророщують насіння, готують ґрунт для посіву, сіють овес, ячмінь, просо. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Пізніше садять картоплю, помідори та інші овочі. На полях, де селяни ще з осені висіяли жито, пшеницю, піднімається і зеленіє озимина, ніби смарагдовий оксамит. Виїжджають трактористи у поле і оруть землю, а машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. Діти, послухайте віршик. Всі працюють навесні, зрозуміло це мені. Клумбу старанно копають, на ній квіти висівають. У садках та скверах міста скрізь гребуть торішне листя. У весні гарячу днину вишні, клени і калини, сливи, яблуньки саджають, ще ретельно поливають, щоб дорослих та малят милував усюди лад. Дітки, давайте розглянемо картину, яка називається «Праця в селі навесні». Погляньте, хто зображений на картині? Хто це такий? Так, це тато і донечка, синочок. Дітки, а як ви гадаєте, що вони роблять? Так, вони саджають картоплю. Тато робить, копає лопатою лунки. Лунки під картоплю глибокі, а дітки носять картоплю і кидають в лунку, а тато потім лунку загортає.
Як ви гадаєте, таткові важко працювати? Так, копати землю важко. Всі попрацюють, але потім виросте дуже гарний великий врожай. Дітки, давайте складемо розповідь за картиною. Послухайте мій зразок. Наступила весна. Тато з дітьми зібрався садити картоплю. Папа взяв лопату і почав копати лунки. А діти приносили картоплю і кидали картоплю в луночки, а тато загортав. Ось така робота навесні в селі. Діти, я вам пропоную пограти в гру «Весна ледачих не любить». І так, я буду починати речення, а ви закінчувати. Добре? І так, почали. Навесні плодові дерева, що роблять з ними? Обрізають, саджають, обкопують, білять. Добре. Весною на городі що роблять? Поміркуйте. Так, скопують землю, роблять грядки, саджають овочі. Так, добре. У парках і міста що роблять? Прибирають торічне листячко, саджають квіти. Добре. Діти, а зараз пограємо в гру овочі, фрукти. Пам'ятаєте, овочі саджають на городі, а фрукти ростуть в садках, на деревах та кущах. І так, якщо я буду називати фрукти і овочі, а якщо ви почуєте овоч, ви будете плескати. Добре? Домовились? І так, капуста. Що ми робимо? Плескаємо. Помідор, яблуко, груша, баклажан, перець, абрикос, Персик. Гарбуз. Кабачок. Дуже добре. Отже, дітки, ми сьогодні з вами дізналися багато нового. Тепер ми знаємо, що весна приносить не тільки людям радість, але й клопіт. Навесні потрібно допомогти природі, а саме і побілити дерева, і обрізати гілочки, і посадити на клумбі квіти, а в селі скопати землю, порихлити її і посадити овочі. Все, мої любі, до побачення!